Ми зараз знаходимося з вами на моєму, як кажуть, рідному подвір'ї, де я народилася, де я виросла.
Дивлячись на залишки свого рідного будинку, пані Ірина ледь стримує сльози. Під час визволення міста від окупантів у березні двадцять другого будинок, у якому проживали батьки Інни, згорів.
Перший удар прийшовся на глуху стіну будинку, а другий удар уже у саму, у саму хату. Батько, який встиг тільки маму взяти за руку, як кажуть, вирвати з хати, в чому вона була, в тому він її зупинив. Так забрав, і так сталося, що хата повністю згоріла внаслідок двох попадань, і згоріло все, все, що було майно. Почало зайнялося навіть флігель, зайнявся гараж, дякуючи сусідам, які збіглися з усіх, хоч були зверху і обстріли, і було, як кажуть, всім страшно, всім було лячно, але сусіди, де вони знайшли і відра, і черпали воду, і хто де звідки міг добував, то сусіди загасили нам флігель, допомогли, вирвали двері з гаража, витягли, як кажуть, машину і загасили. Це ще змогли. Більше, як кажуть, більше нічого спасти не, не вдалося. І залишилися вони хто в чому був, як у, у чому вбуті, в чому вдіті, на тому за, залишилися.
За висновками комісії Тростянецької міської ради, будинок не підлягає відбудові. Тож пані Ірина отримала житловий сертифікат на придбання нового помешкання за державною програмою «єВідновлення».
Я звернулася в Дію, саме в єВідновлення, де мені надали сертифікат. І от на даний момент в мене вже є сертифікат, він у мене затверджений. І на даний момент я навіть можу вже забронювати кошти, але одне, одне питання – необхідно знайти житло, яке нам дійсно підходить і під цю вартість.
Одразу ж після деокупації міста у Тростянецькій міській раді утворили спеціальну комісію, яка з квітня двадцять другого обстежила всі пошкоджені житлові будівлі громади, зробила акти обстежень та необхідну документацію. За підрахунками Світового банку, житловий сектор по всій Україні зазнав пошкоджень на понад п'ятдесят мільярдів доларів. п'ятнадцять власників зруйнованого житла на Тростянеччині вже отримали житлові сертифікати на суму понад дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Розроблено спеціальні коефіцієнти, які застосовуються при визначенні цих розрахунків. Ну, в основному це береться площа всієї, всієї будівлі, житлової будівлі, і умножається на спеціальний коефіцієнт, який існує, який розрахований спеціально для Сумської області. І визначається загальна сума коштів, яку в подальшому потім люди можуть скористатися при купівлі майбутнього житла.
Важливо знати, придбати житло за сертифікатом можна у будь-якому населеному пункті України. Власник сертифіката може обрати будинок або квартиру як на первинному, так і на вторинному ринку нерухомості. Якщо вартість нового житла вища за суму сертифіката, учасник може доплатити решту з власних коштів.
Кошти, які надходять е, по єВідновленню на спеціальну картку, е, кошти ці повинні використатися е, на протязі одного року. Житлові сертифікати, які люди отримали сьогодні, вони розраховані е, на п'ять років.
Оформити договір купівлі-продажу за житловий сертифікат можуть виключно ті нотаріуси, які підключені до електронного кабінету в реєстрі пошкодженого та знищеного майна.
Після того, як е, власник житлового сертифіката бере, обере бажану нерухомість і подасть заяву на бронювання коштів в застосунку «Дія», саме нотаріуси вносять відомості в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Вони перевіряють припинення права власності на зруйнований об'єкт та оформляють договір куплі-продажу.
Програма «єВідновлення» стартувала в Україні у травні двадцять третього року. Перший етап цієї програми передбачав виплати для невеликих ремонтів сумою до двохсот тисяч гривень, другий – компенсацію до п'ятисот тисяч гривень. За дві тисячі двадцять третій рік на території Тростянецької громади двісті дев'ять власників пошкодженого житла отримали допомогу від держави на суму понад двадцять мільйонів гривень. Серед них Микола. Будинок, де проживає його син, постраждав від обстрілів росіян під час окупації Тростянця.
Був прильот тут поблизу. Ета. Були вибиті всі вікна в хаті, пошкоджений дах, пошкоджені дві двері, ну там трошки в хаті було ще. Осколками, филею все було пошкоджено.
Микола Косенко звернувся до міської ради за допомогою на отримання компенсації за програмою «єВідновлення» і уже отримав виплату.
Сума була до двохсот тисяч. Зробили п'ять вікон, вставили вхідні двері.
А з покрівлею що було?
Була осколками побита покрівля, частично поміняна покрівля.
Маргарита проживає у селі Білка. Її будинок теж зазнав пошкоджень під час окупації.
Ми були за межами області, виїжджали. Коли повернулись, то побачили, звісно, страшне. У нас повністю зруйнувала господарську будівлю, зруйнований дах, паркан, пошкоджені металопластикові вікна. В будинку, в будинку, в житловому будинку. У двох кімнатах у нас повністю впав, впала стеля. Внутрішні тріщини, ну, в кожній кімнаті є тріщини.
За минулий рік Маргарита, скориставшись компенсацією від держави, частково відновила пошкодження і вже закупила будівельні матеріали для продовження робіт.
Наприкінці літа ми закупили будівельні матеріали, потрібні. Е, Ми замінили металопластикові вікна, е, утеплили стелю на будинку, ем, м, купили і поставили вхідні двері і закупили покрівельний матеріал, щоб зробити покрівельні роботи, але наразі погоди немає сприятливих умов, тому будемо робити це навесні або влітку.
Усі люди, у чиї домівки прийшла війна, мають право на отримання допомоги від держави. Ті ж, хто відновив свою оселю власним коштом, можуть претендувати на компенсацію.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вже діє іще одна програма – це компенсація коштів, які відновили свої будівлі за власний рахунок. Е, Цей закон вже прийнятий. Люди можуть скористатися тою послугою і отримати кошти за раніше е, відремонтоване своє житло, ті кошти, які вони потратили. Але при цьому, наголошую, у людей повинен бути е, акт обстеження, який робила міська рада. Згідно цього акту обстеження і будуть нараховуватися кошти.
Як взяти участь у програмі «єВідновлення», ви можете дізнатися на офіційному сайті «Дія» або у мобільному застосунку. За додатковими поясненнями ви також можете звернутися до спеціалістів Тростянецької міської ради. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.